Школярка проти СНІДу. Наймолодша в Україні учасниця руху проти ВІЛ Ліза Ярошенко бореться із хворобою і допомагає іншим. Деталі в сюжеті.
На перший погляд, ця симпатична чотирнадцятирічна киянка нічим не відрізняється від своїх ровесників. Як і всі, Ліза Ярошенко захоплюється танцями, ходить в школу і спілкується з однолітками. Але окрім цього, вона ще активістка руху по боротьбі зі СНІДом. Дівчина не з чуток знає про цю хворобу. ВІЛ вона заразилася від матері наркозалежної.
Мама умерла моя от СПИДа, когда мне было шесть лет. И я пошла, я начала очень часто болеть, потом пошла с бабушкой в больницу. И вот, вот так вот узнала. Сама как-то догадалась даже.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі одинадцятий роки в Україні було зареєстровано більше двохсот двох тисяч ВІЛ-інфікованих. За даними ЮНЕЙДС, в країні з сорока п'ятимільйонним населенням лише в дві тисячі одинадцятому році з'явилося більше двадцяти однієї тисячі нових носіїв ВІЛ. Незважаючи на масштаби, міфів про цю хворобу в країні теж чимало.
У нас в школах, там, в которых я училась раньше, э, даже на уроках говорили там, учителя ну, основы здоровья, все такое, что э, ВИЧ передается там воздушно-капельным путем, что с такими детьми, людьми нельзя общаться. Я по этому поводу очень много ругалась с учителями, очень много, меня даже выгоняли там из класса, к директору приводили, потому что я ругалась с учителями, серьезно.
Непоінформованість населення підштовхнула дівчину взятися за поширення інформації про чуму двадцять першого століття.
И мы начали там придумывать всякие проекты, какие-то флешмобы делать. И как-то так втянулось это все круто очень. Ну, мне нравится помогать. Мне пишут в соцсетях очень часто люди, которые взрослые. Им там, может быть, неважно, тридцать-сорок лет, они пишут мне, там, спрашивают какой-то совет. И, ну, и мне нравится им помогать, давать какие-то советы, поддерживать.
В даний час Ліза Ярошенко живе з прийомними батьками, які підтримують її діяльність і намагаються, незважаючи на великі витрати, продовжувати її лікування.
Максимум на месяц у нас препараты есть. Но в нашей нестабильности я, я не знаю, что может произойти, произойти через месяц. Вот, и непонятно, как дальше двигаться. А так как эти препараты не продаются даже в том случае, если вдруг будет та сумма, которая нужна, необходима будет на приобретение этих препаратов, еще возникнет проблема найти их, так как их свободно в продаже нет. И, я так понимаю, по сегодняшнему закону и не будет.
У грудні минулого року Ліза виступила на прес-конференції у Верховній Раді. Вона закликала депутатів переглянути бюджет дві тисячі тринадцятого року, в якому було передбачено скорочення фінансування програм лікування ВІЛ, туберкульозу і гепатиту.
Я крайне прошу депутатов, чтобы они обратили внимание на это и не допустили, чтобы такая история, как произошла со мной, произошла еще с кем-то.
У той час звернення дівчини не було почуте, і бюджет залишився без змін. Проте пізніше, після багаточисельних протестів і страйків, законодавці все ж пішли на поступки. Представник Української неурядової організації людей, що живуть з ВІЛ, говорить, що відсутність фінансування неприпустима.
Мы точно знаем, что в Украине достаточно средств, чтобы остановить три эпидемии. Эпидемию СПИДа, эпидемию гепатита и эпидемию туберкулеза. А мы провели Евро двадцать двенадцать и потратили миллиарды средств для того, чтобы она здесь была. Все европейцы видели, как это происходило. Так вот, приведу маленький пример. Один стадион, который построили к Евро двадцать двенадцать, его одна стоимость, за эти деньги можно было бы пролечить тридцать шесть лет подряд всех ВИЧ-инфицированных в Украине.
Згідно з даними ЮНЕЙДС, в Україні від СНІДу щорік вмирають три тисячі шістсот осіб. Окрім цього, на початок дві тисячі дванадцятого року лікування потребувало більше ста двадцяти тисяч ВІЛ-інфікованих українців.